Хочу, мабуть, звернутися і до глядачів, до миколаївців, щоб вони ставилися до цього нормально, з повагою до роботи. Бо маємо таку статистику, що деякі миють машини очищеною водою, деякі купаються, деякі купають своїх собак біля точок видачі води, деякі приїжджають, наприклад, бочками по 5 кубів набирають, невідомо куди вони це все. І деякі були такі випадки у мене на окрузі, всі знають, що там я був причасний до цих точок, сідає там якась бабушка з столиком і каже, треба на електроенергію, от депутат Коваленко сказав, на електроенергію треба збирати. І от один-два дня каса готова, а потім виясняється, що все це безкоштовно, нікому це не потрібно. І от такі случаї були.
Заява до поліції.
Ну, треба спіймати цю бабушку. <laughs> Але от така реакція була місцевих мешканців, так як є цей контакт, мені подзвонили, сказали, що це правда, я говорю, ні. І треба розуміти, що в період воєнного часу, як мінімум, вода в цих всіх точках в місті Миколаєві безкоштовна.